Метал на метал. Такий обмін відбувся в ім'я миру. Ковані витвори мистецтва, діти вогню і металу на залізних моторизованих коней позашляховиків. Ще 2 місяці тому коваль-художник Віктор Семенюк надумав продати свою колекцію, над якою працював 10 років. Кошти від продажу чоловік планував передати на потреби тих, хто зараз на передовій. Колекцію хотів продати всю одразу, аби зберегти її цілісність.
Душа в кожну роботу зроблена, але я за ними не шкодую. Я навіть був змирився, що їх розкуплять. У мене була просто ціль поставлена, щоб роботи перевести в гроші і грошима допомогти армії. Ну так вийшло. Попав на хороших людей, волонтерів, Олександр Кравченко, наш депутат міської ради Ірина Костаневич. Попало їй на очі, людина зробила те, чого важко було сподіватися. Речі остаються в місті, в той же час вони переведені в автомобілі.
У кованому ансамблі 30 виробів. Чудернацькі звірі, комахи, міфічні істоти, рослини. Раніше вони виставлялися в одному із навчальних закладів. Тепер шукають собі інше місце. Але майстра тішить те, що будуть усі разом, не розпорошаться. Віктор задоволений, що з його допомогою придбали те, що дійсно потрібне в АТО.
Це була ідея Ігоря Петровича залишити їх в Луцьку. А де ми їх виставимо, ми ще не знаємо. Хочемо зробити, щоб воно було гарно, для того, щоб людям, бачу, теж дуже цікаво, фотографують. Нема готового варіанту, але подумаємо над цим і зробимо так, щоб воно було, ну, для загального доступу.
Про виставлену на продаж ковану колекцію у фонді дізналися зі ЗМІ. Водночас про неї довідався боєць 14-ї бригади Олександр Кравченко. Автор робіт – тато його шкільного товариша, тож радо взявся допомогти із реалізацією. Бійцеві-волонтерові одразу спала на думку ідея придбати позашляховики.
Через ці руки пройшло дуже багато хлопців, хлопці багато хто мене знає. І от розуміючи саме проблему того, що саме там, в зоні АТО, головне є швидкість, а моє якби хобі, покликання, я люблю водити. Я розумію, що от автомобіль – це є те, що спасає життя, автомобіль – це є те, що дозволяє нам там на передовій виконувати ті задачі, які нереальні.
Співпраця митця, волонтера та фонду дала хороший результат, тож швиденько закипіла робота. Автомобілі замовили у Швейцарії, переправили через кордон, відремонтували, переробили для військових потреб. Олександр з гордістю розповідає, що механіки працювали безоплатно. Усі деталі продавці реалізували за собівартістю.
Люди відкликалися, робили цю всю роботу задарма, але з вірою. Тому в цих машинах дуже багато віри і дуже багатьох людей.
Уже незабаром ці автомобілі випробують сталеве серце і новенькі шини на дорогах біля міста Щастя. Залишилося лише кілька технічних штрихів.
Ну, ми взяли на себе зобов'язання компенсувати всі витрати, які з цим пов'язані. То десь буде приблизно так, от більше 200 тисяч, 240-250, можливо.
Головне – нематеріальне, запевняє голова правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Важливе людське життя і наміри його зберегти, а красиве нехай тішить око. Придбання автомобілів – лише початок великої праці, запланованої на цей рік. Усього ж на доброчинні програми цього року у фонді затвердили 40 мільйонів гривень.